Шановні містяни, хочу вас привітати з 85-ю річницею дня заснування міста Марганець. Від усіх рятувальників нашої громади та від усіх рятувальників Нікопольського району. В такий непростий час хочу побажати вам міцного здоров'я, наснаги і всього найкращого. Хочу закінчити своє привітання словами безсмертного класика української поезії Тараса Григоровича Шевченка таким висловом: «Борітеся, поборете. Слава Україні!